Володимир Васильович.
Володимир Бешлей, фракція «Рідне місто». Очевидь, мені, мабуть, доведеться при кожному виступі виходити на трибуну, адже, Олексій Павлович, ви мене не бачите чомусь е, під час того, як я прошу слово. З приводу ситуації, яка склалася з перевізниками, вона насправді очевидна і досить, ну, мені здається, всім зрозуміла ситуація. На жаль, сьогодні керівництво міста, прийнявши це рішення з-під поли з приводу підвищення ціни на проїзд до чотирьох гривень, воно розписалося в своїй нездарності, в нездатності навести порядок з перевізниками. Ми вже два роки говоримо одне і те саме в цій, цій, цій сесійній залі, вимагаємо конкретних дій від чиновників, від чиновників, які від тих самих чернівчан отримують заробітну платню. Все рівно одне і те, те саме, одне і те саме. Скажіть, будь ласка, Олексій Павлович, за, за цей час, що ви керуєте містом, е, там займаєтеся перевезенням, скільки ви перевізників змінили? Скільки ви нових автобусів, нових підприємців дали можливість на ринку працювати? Одні ті самі. Скажіть, будь ласка, ми говоримо всі ці роки про те, що треба переглядувати автобусні маршрути. Скільки ви маршрутів змінили? Всі ті самі маршрути, всі ті самі перевізники, всіх все влаштовує, лише не влаштовує нас, депутатський корпус і чернівчан. Ми говоримо скільки раз, ви впровадили такий якийсь ноу-хау, Олексій Павлович, як проміжковий тариф. Поясніть, будь ласка, що це, кого ви, між чим і за що ви маєте? Ну, як це в законі такого тарифу немає? Ви сказали, ми введемо три гривні спочатку два роки тому, але ми, ми запровадимо джі пі ес-систему, ми, ви будете, шановні чернівчани, бачити через мобільний телефон, де маршрутки. Ми змінимо, наведемо якість і порядок в маршрутках. А скажіть, будь ласка, а скільки ви актів склали на тих перевізників? За погані сидіння, за матюкання водіїв, за паління за кермом, за... Та нічого цього не робиться. Весь департамент житлово-комунального господарства, управління транспорту – це сплошна профанація. І ви цим всім керуєте. Ну наведіть порядок в департаменті, тоді ви будете мати порядок е, в, в громадському транспорті. Поставте принципових керівників, не які кормляться від тих самих перевізників і сидять на зарплаті. Дуже добре, що є на допомогу, Олексій Павлович, у вас такий молодий прогресивний заступник. Ну він сам не справляється, перевізників багато. Всі, всі, всі до вас ходять, а ви його відправляєте контролювати, там щось наводити порядку з ким.
Якщо ви розпустили повний бардак, зробили в управлінні транспорту, скасували центр пасажирських перевезень, єдине, єдине підприємство комунальне, яке ніби займалося е, перевезеннями, організацією перевезень. Замість того, щоб скасувати, ліквідувати тих людей, які це все покривають, ви скасували комунальне підприємство. В результаті в місті ні, ніхто не займається пасажирськими перевезеннями. Окей, взялися чернівчани наводити порядок, взялися контролювати, взялися перевіряти цих перевізників, пишуть листи вам, та хоч ви реагуйте на ті звернення, скарги. То знову давайте запровадимо, щоб навести е, порядок у маршрутках, давайте запровадимо новий проміжковий тариф чотири гривні. Ну ще почекаємо, зараз буде п'ять. Ну кого ми всі дуримо? Кого ви дурите, Олексій Павлович? Ну не здатні, скажіть, я не здатний, ідіть геть. З приводу е, наших перевізників, ви розумієте, наших перевізників так, ну так розпустилися. Насправді ж то, що вони шантажують уже на всіх, це, ціле місто тероризують, це...
Бургомістр, штани заправте. Будь ласка, продовжуйте, Володимир Васильович.
Ну бачите, я про маршрутки, а Каспрук про штани. Ну, ну про що ми говоримо? Шановні колеги, ну насправді ви ж подивіться, заявляв Олексій Павлович, ви ж заявляли, що шантаж не пройде, ми наведемо порядок, звільнимо, позбавимося тих недобросовісних перевізників. Пройшов шантаж?
Ні?
Порішали? Я питаю, порішали, Олексій Павлович? Знову ж таки, я, я вже стомився як депутат міської ради е, боротися з перевізником на своєму окрузі.
Да?
Неодноразово я приходив, виступав на цій трибуні, до вас зверталися люди, приходили на прийом. Одне те саме.
Завершуйте, Володимир Васильович.
Врешті-решт допрацювалися до того, що вже перевізники на е, людей, на депутатів міської ради вже в ес бе у пишуть. Мене сьогодні за кляузою перевізника, за те, що я ходжу, фотографую, за те, що я фіксую графік руху, за те, що називаю речі своїми іменами, що людей перевозять на гробах колеса, то на мене пишуть в ес бе у, і ціле ес бе у займається Бешлеєм. Зараз міліція от приходить до мене додому, бо перевізник написав на, на Бешлея е, скаргу. Так скажіть, будь ласка, ви нас що, хочете тут залякати? Що ви хочете? Ну, щоб ми... Може, може, Олексій Павлович, може досить уже мучити людей чернівчан? Ну не здатні, ну, ну, ну йдіть, ну ви, будь ласка, не мучите всіх, бо ми розберемося і з перевізниками, і з правоохоронними органами, і почнемо ремонтувати дороги. Дякую.